Тактичні ознайомчі вишколи, кульова стрільба та національна українська гра «Сокіл Джура». Центр туризму з початком повномасштабного вторгнення змінив напрямок своєї діяльності на національно-патріотичне виховання молоді. Аби дізнатися, як працює заклад, дивіться наступний матеріал.
До початку повномасштабного вторгнення основна функція закладу була в туристичному напрямку. Втім, після лютого її змінили на національно-патріотичне виховання буковинської молоді.
Сьогодні ми розуміємо, що дещо пріоритети наші змінюються, ми будемо працювати в основному з вихованням, національно-патріотичним вихованням молоді. Ну, дещо нам вже за цей час вдалося зробити. Основна, це е, основний захід, який ми проводили і проводився на рівні України, це е, другий, третій етап «Сокіл Джура», де ми маємо хороші результати. Ми були серед призерів попередні роки. Цей етап, вже можна сказати, де він відбувся в Закарпатті. Маємо надію, і ми просили керівництво в Києві, Міністерство освіти, щоб заключний етап був проведений наступного року у нас.
В співпраці з грузинським батальйоном центр проводить тактичні ознайомчі вишколи для дітей та молоді. На заходах молоді люди матимуть можливість навчитись кульовій стрільбі, елементам спортивного туризму, шикуванню, а також отримати фізичне навантаження.
Першим одним етапом ми маємо хороші, хорошу співпрацю з Міжнародним легіоном. Ми його запросили вже сюди, вони у нас тут проводили вишколи з нашими дітьми, ну такі ознайомчі, показові. Плануємо, що вони будуть частіші. Дати ми, звичайно, не будемо зараз анонсувати, але в перспективі вони будуть і є у нас частими гостями, тому ми маємо велику надію на подальшу співпрацю.
Вихованці центру брали участь у національній українській грі «Сокіл Джура». Це дитячо-юнацька гра, яка заснована на козацьких традиціях та є не лише розвагою, а й засобом формування патріотичної свідомості та спортивно-оздоровчої роботи.
Після, скажімо так, закінчення всіх організаційних моментів виїжджають команди, які приймають участь в джурі, до певної локації, проводиться реєстрація цих команд, організовуються певні етапи для проходження, наприклад, етап спортивного туризму, етап, скажімо, етап, певні етапи військового вишколу, як то метання гранати, наприклад, кульова стрільба, ну, скажімо, стрільба така, скажімо так, з пневматичної зброї, дозволена. Ну, і, скажімо так, плюс урочиста частина, підведення підсумків, нагородження переможців. В принципі, оце, скажімо так, в двох словах такі загальні риси, як проводяться етапи джури.
Що стосується розвитку і співпраці нашої, ну, найперспективнішого напрямку, це розвиток «Сокіл Джури», я би хотів Анонсувати те, що не було ніколи такого, щоб місто з таким оптимізмом долучилося до цього. Як мені сказали наші співробітники, що до кінця цього року кожне, кожний навчальний заклад у Чернівцях, на сьогодні є двадцять таких у нас філіалів, а до кінця року буде в кожній школі, і це дуже добре. Якщо буде витримана ця обіцянка, то ми будемо мати в кожній школі, а це більше сорока навчальних закладів, свої, свою мережу «Сокіл Джура».
На наступний рік центр планує проводити роботу із вчителями призовного віку. Окрім основної діяльності, Центр патріотичного виховання бере активну участь у житті міста. Так, представники центру зустрілись з Полом Масару у Львові, де мали можливість поспілкуватись про проблематику області та її майбутнє.
Стосовно нашої зустрічі з Полом Масаро, необхідно зазначити перше. На сьогоднішній день у Центру національно-патріотичного виховання склалися надзвичайно, надзвичайно дружні і продуктивні зв'язки саме з Грузинським національним легіоном. І саме завдяки Грузинському національному легіону і відбулася зустріч наша з Полом Масаро у Львові. Ми вдячні нашим друзям з Грузинського легіону, командуванню Грузинського легіону, що ми змогли долучитися до цієї роботи. І це був перша, була перша наша зустріч. Ми сподіваємось на подальшу, ну, скажімо так, щодо співпраці з Грузинським легіоном, вона у нас іде і продовжується, і зміцнюється. А з Полом Масаро дуже сподіваємось, що, скажімо так, що вона буде мати добрий ефект.
Окрім загальних проблем Чернівецької області, на зустрічі з радником Конгресу США підняли питання наркотичного трафіку та торгівлі людьми через ка пе пе «Порубне».
Пол Масаро – це людина, яка є головним політичним радником Конгресу Сполучених Штатів Америки. Завдяки цій людині З С У отримало додаткове фінансування. Також саме завдяки йому було отримано більшу кількість установок «Хімарс», які зараз себе досить продуктивно показали всім українцям на передовій. Мене вразило те, що цій людині лише тридцять один рік, але він настільки розбира-, розбирається в усіх питаннях. Він являється як контролюючий орган, представник Америки над Європою. В його обов'язки входить економічна, екологічна безпека, захист прав людини. Ну, досить людина цікава, і я надіюся, що це була, ну, не остання наша зустріч з ним. Що його цікавило саме по нашому регіону, це було піднято питання транзиту наркотичних засобів. Всі ми знаємо випадки, коли було виявлено величезну кількість героїну триста тридцять три кілограми, вісімдесят-сорок кілограмів. І це підтверджує те, що наш регіон є транзитним між Європою і іншими країнами, постійно йдуть наркотики. А наркотики – це свого роду та же смерть.
Також обговорили питання торгівлі людьми. І він досить відізвався критично про стан справ саме на нашій таможні і митниці. І це питання в подальшому буде також підніматися, розглядатися, будуть якісь плани, спільні дії.
Софія Мелешко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.